Ці шістсот абітурієнтів – це ті люди, про яких ми в обов'язковому порядку повинні подбати і забезпечити їхню можливість вступу на рівних з усіма іншими учасниками. Більше того, у Верховній Раді було прийнято закон про статус окупованих територій, і коли до нього було внесено зміни, то було передбачено можливість безкоштовного навчання для всіх випускників кримських шкіл, які виконують мінімальні вимоги до вступу, тобто мають мінімальний необхідний прохідний бал. Було розроблено методику видачі українських дипломів випускникам кримських університетів. Фактично, ми наполегливо рекомендуємо всім випускникам кримських університетів отримувати російські дипломи, російські додатки до дипломів, на підставі яких всередині України вже в, на материковій частині в будь-якому університеті Херсонської, Миколаївської області можна приїхати, показати російський диплом, і на підставі нього університет український замовить е, український диплом. Е, Схожу систему було опрацьовано стосовно шкільних атестатів, про що детальніше може сказати Павло Броніславович.
Міністерство освіти і науки України домоглися свого. Крим, українські атестати, золоті медалі, срібні медалі, похвальні листи, інші атрибути випускників доставлені на Кримський півострів, і вони вручаються всім випускникам шкіл, які того бажають. Справді є випадки, ніхто не може сказати, яка їх кількість, коли чи то під зовнішніми впливами, чи то з інших невідомих мотивів, частина випускників відмовляється отримати українські атестати, але українська держава і міністерство зробили все для кожного випускника, все було підготовлено, і ми в різний спосіб, в різний спосіб домоглися, що вони будуть доставлені на Кримський півострів, і там діти їх отримують. Тому щодо школи, власне, вступники матимуть українські атестати. Єдине, там достатньо кумедна історія, коли до додатків до українських атестатів, котрі дотепер в Криму скріплюються українськими печатками з тризубом, тамтешні структури окупаційні вписують бали у п'ятибальній російській шкалі. І ми тут жартували в міністерстві, кажемо, що очевидно, що ми тепер до газового реверсу застосуємо освітній реверс. Ми їхні п'ятибальні бали, котрі вони вирахували, перевівши з української дванадцятибальної, реверсно переведемо назад у дванадцятибальний. Але жоден вступник від того не постраждає.